Хто гулять, хто на зйомку. Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. 4 лютого, неділя. Я вже подоїла. Малеча. Амур бідний не пойме, чи доїдать, чи бігти гулять. Чи бігти скакать, да, Біртуся? Біртуся теж все з'їла. Ну, правда, годуємо тепер її першу. Після того випадку вона благополучно їсть далі з вим'я. Що їй треба було, сіє науки невідомо. Да?
Угу.
Угу. Барбулетка, що касається барбулетки. Вчора вечір, да, і зерно ж треба поміняти. Вчора ввечері Барбі практично не їла. У дівки був стрес від цих обновок. Вона сказала, що вона в шоці разом з її шоком.
Берта. Бер.
І ввечері вона відмовилася їсти зерно. Угу. Да, до речі, там питалися, воду п'ють. Ну, як п'ють? Сказати прям, що п'ють як дорослі, звісно, що ні. Але потрішечки п'ють. От покажи. Наливали ж ми більше. А підходять потихеньку, все, може ти. <laughs> Підходять потихеньку, як я кажу, лиськають. Мені подобається. Амур! Я що робить? Амур! Так, а сюди зараз насипемо. А вони під'їли ету, бачиш? Дробльонку цю. Зараз сюди насипемо дробльонки і підмішаємо комбікорма, що Максимка прислав для оцих маленьких, да? Малюки. Комбікорм для малюків. Де ви є там малюки? То, як завжди, піна торчить по бокам. <laughs> Так що п'ють, водичку п'ють потихеньку. Наливали ми більше.
Амур.
Повністю, звісно, не випивають ще. Міняємо, бо накидають туди соломки. Може, копиця хто помив. <laughs> Це ж таке діло. Да?
А це зараз висипемо свинкам. Чому? Бо тут, походу, Бертуся у нас попісяла. Потрібно це все вигребсти, насипати нового і туди комбікорма насипати. Де ви, хвостики? Це в нас хто? Це в нас Барбі?
Барбі. Или Дана.
Дана. Дана, скоріш за все, що і не так.
Сіна там нема.
Ах, сіна сюди не приніс. Угу. Зрозуміло, да, хвостики? Щас Амур відкриє двері і піде на двір. Там на дворі вчора засипало снігом, мороз був. Сьогодні зранку встали, від снігу <clears throat> майже не залишилося сліду. Зато грязюка, багнюка, он дивіться, що робиться. Ну і куди ви? <laughs> Амур відкрив двері, і вони пішли гуляти. Все. А татко закрив двері, поняли? Отак. Тільки на мене тепер сігать не треба, ви по грязі попригали. Щас об мене підете копита витирати. Да, Амур? О, став, розтягнувся. Як парубок справжній. Угу. Парубок моторний. Так, далі. Що ще хотіла сказати далі? Я ж зерно теж під'їли. Ми насипали більше. Ну, раз попісяла, треба змінювати. Ага, угу. Брика, вони не відкриваються. Що ж за біда, да? Закрили на ключ. Отакой. Він зараз і двері винесе. А вон прийшла свіженька водичка. Чистенька. Так, що ще в мене запитувалися? Господи, за воду запитувалися, сказала. За зерно сказала. Ага, за ошейники. Хто? Світуня, здається. Світуня, тобі привітик від хвостиків окремий. Помахайте хто-небудь хвостиком. Помахайте хвостиком. Не хочуть.
Амур. Амурчик.
Помашіть Світуні хвостиком.
Берта.
От тобі все на зуб треба, ти.
Амур.
Надо сьогодні порахувати. Здається, Амура вже пора переводити на двохразову дойку. Ой, дойку.
Зараз ми Амура подоїмо, молока немає, всіх доїмо. Так, стосовно ошейників. Навіщо ми їх міняємо щороку? Вони зрительно ціленькі і свіженькі. Насправді, можливо, то здалеку вам так здається, але зблизька вони далеко не свіженькі і не ціленькі. Ось так вони виглядають. Це ті, що ми поміняли. От дивіться, це ошейник Лади. Мало того, що так він виглядає. І по-друге, ось оце отут, де розхльобуються, вириваються закльопки. Ось, бачите, добре видно. Мало того, що отакі брудні, вицвівші ошейники, ну, це не естетично, по-перше. Тим паче наші дівчата, як моделі, да, щодня бувають у кадрі. Плюс до всього до нас приходять часто, коли клієнти додому, і просять, а можна подивитися на козочок, там, чи дитині показати, чи ще щось. Амур! Ну куди ти лізеш? Амур! Кч-кч-кч-кч. Кч-кч. Тринь! От. Тобто це, по-перше, не естетично. По-друге, коли вириваються... Гляньте, що робить зараза мала. <laughs> Ти чересчур гіперактивний в нас, да? Коли вириваються ось отак закльопки, а ти береш козу за ошейник і тобі її треба, ну, наприклад, навіть зі станка прибрати, да, звести. І коза там трішки кудись чи шию дьорнула, чи ще щось, то оцими видраними закльопками дуже добре ріжуться руки. Я вже їх неодноразово різала так собі їх. Так що у мене на цей пунктик свій пунктик. Оце Ладин. Це, наприклад, Вікусін. І те ж саме святе. Заржавівші ці закльопки, грязний, розтрьопаний нашийник. Барбі ось. Це був Барбушкин. Ну куди йшов воно? Це красиве? Подивіться, повидрате все. Це Вікин і Мірин. Ну, якийсь одної, якийсь другої. Та ж сама пісня. Тому так, в нас нашийники змінюються. От, вони розтрьопуються ось тут по боках. Бачите? У нас нашийники змінюються щороку.
Дівчатка повинні. О, Да, він крупний, я дивилася.
Комбікорм.
А ну покажи, що ти їм там. Боже, а скільки ж ти його туди намішав, що його там і не видно? Як украв.
Та хай.
Пахне він так. Да, він такий пахучий. Дивіться, вам смаколик принесли. Я ще коли відро відкривала і понюхав, ну, зразу пішов аромат такий. Бірта, давай тільки домовлятись, чур не пісяти більше туди.
Амур. Берта.
Цей все намагається двері винести. Отак, отак. То на роги її, то ззаду на ній їзди. Давайте на місце, давайте. Сіно їсти, комбікорм куштувати.
Берта.
Чисто. Бертуся.
Берта. Берта. Амур. Мурчик. Мурчик.
Сьогодні порахую, коли їм скільки днів, скільки тижнів.
Амурчик. Амурчик. Амурчик.
Амурчик, зараз як порахую, як залишишся в обід без молока, будеш знати.
Амурчик.
Такий лось, цікаво, скільки він важить. Боже, яка в них любов, гляньте. Ви тільки погляньте на це.
Амур.
Берта, ну що ж ти зігнала Амура? Тринь! Тринь! Так. <laughs> У нас свої позивні. Да? В нас свої позивні, скажіть. Так, Амур пішов сіно їсти. А Берта глину. Кому що? Комбікорм ідіть краще їсти. Там дивіться, і кукурузка, і ячмінь, і вівсяні пластівці, і комбікорм. Золото, а не дробльонка. Сама б їла. <coughs> От унікуми. Так, далі йдемо. Ошейники розказала, он, бачите, п'є водичку. Трішки сьорбне. І все. Потім опять підходить, трішки сьорбне. Потихеньку лиськають. Так, про зерно розказала, про воду розказала, про нашийники розповіла. Далі, плани на день. Зараз йду, ставлю варити качоту.
Що ти там взяв в рота? Щось смачне, да? Може, комбікорминку? Що так довго чавкає, і вона крупна така. Пахне, зараза, капець. Комбікорм. Значить, зараз йду, ставляю качоту варити. Вирішила все ж таки зробити, знаєте як? Зроблю в маленьких формочках. Спробую знову. Раніше у нас дуже користувався попитом з пажитником, з томатами, томати з базиліком. Спробую зробити іще ось такі маленькі для дегустаційних наборів. І, можливо, вони знову зайдуть в асортимент і почнуть користуватися попитом. Тому вирішила сьогодні, ну, не робити дві маленьких, а остальне у велику формочку. Тепер Бертуся пішла сіно їсти. А вирішила все ж таки наробити маленьких з різними смаками. Так, після сиру в планах обрізати м'ясо. М'ясо ребра ми віддали Павлу Сергійовичу, бо там нічого з них зрізати. Просто взагалі коза, <laughs> звісно. Ой, сміялися. Казав Вова, каже, що тут зрізати? З передніх лопаток також нічого зрізати. Я кажу, ну, таке собі. Ну, я як і на тушонку тоді робила, я ж буду зрізати як? Спочатку зверху повністю зачистити від жиру, від отої пленки, а потім зняти з кістки і подивлюся вже тоді, скільки в мене вийде там чистого м'яса, без ніякого жиру. І потім буду, ну, в мене є задумка, що з ним зробити. А ось, це на сьогодні в планах. Ну і передивилася записи свої. Значить, Лана повинна котитися сьогодні. 4-го в неї останній запис, але вони то були там з каратиком, і це записи виключно ті, що я бачила, да, що я, ну, записувала собі, конспектувала там, чи то вона в охоті, я бачу, да, зранку вона кричить, там петля припухша, чи то там тільки завели, і каратик на неї почав стрибати, чи то ввечері прийшла з виділеннями під хвостом, ну, тобто їхні всі записи, і Лана, і Дана, орієнтуються тільки так.
Точних садок ніхто не бачив і не знає. Ну, по таким записам у Дани на 26 лютого термін. Хоча, судячи по ній, я би сказала, що вона може і раніше окотитися. А у Лани останній запис на сьогодні. Ну, а там будемо бачити. Далі. Далі Міра. У Міри на завтра термін. Все, більше ніяких немає в неї термінів. Тобто Міра завтра, Лана сьогодні повинні. Я сьогодні всю ніч смикалася, мені вчора вночі приснилось, що Лана народжує. Я прокинулась від цього. І сьогодні вночі те саме святе. Я всю ніч смикалася, ну майже кожну годину, а то й менше був проміжок. Я спочатку, як прокинуся, вмикала ту камеру, дивилася на них, вимикала і далі лягала спати. А потім вже я перестала й вимикати. Телефон так і лежав поруч зі мною на табуреточці з постійно увімкненою камерою. Тобто я тільки очима блимнула, відразу <laughs> дивлюсь на телефон. Стосовно Віки, що я вчора сказала, що там нема ніяких натяків. Значить, подивилася я в записи, у неї стоїть або на завтра термін, або аж на 13 лютого. І ймовірніше за все, ото воно так і є, що вона не збирається завтра котитися, а буде вона ходити до 13 лютого. Тому що вим'я немає взагалі, від слова взагалі. У Лани більше шкушу вим'я, чим у Віки. При тому, що Лана первістка, а Віка другим окотом. Зв'язки не розійшлися. Навколо хребтової кістки, ось навколо хребта, де хвіст, вся спина ровна, аж виблизько, як то кажуть. Нема ніяких ні ямок, нічого взагалі геть. Тому на завтра вона точно не збирається. Ймовірніше, будемо тепер чекати на 13 лютого. Таких розтягнутих окотів у мене ще не було. Я їх терпіти не можу, я їх не люблю. Це виходить вже навіть не три хвилі. Перша хвиля в нас була, оце сьогодні-завтра повинна бути друга хвиля, да? Потім 13-го третя, потім 26-го четверта. Ну, якби приємного мало, скажу я вам чесно. На 1,5 місяці розтягнути окоти, нічого гарного тут немає. От. Так що ось такі справи. Все вам розповіла. Хвостиків показала. От така, от така. От, от. Ну, справжня коза. І копитом б'є. Бертусь.
Ох ти ж і чудна дівка. А цей рогами бодає стіну. Що, вже чухаються? Амур. Чухаються вже, да? Ви що, хвостиками так світуньки і не помашете? Скажіть, ми хвостиками махаємо, коли молоко п'ємо, да? А молоко ти не встигла засняти. Все проход собі, тунелі роблять. Вигризають далі глину, виламують там все. Ну, кадрісти. Все, мої любі, мої хороші, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну, а я погнала працювати.